А зараз я буду звертатися до всіх учасників, в тому числі до спортсменів, до всіх глядачів. Особливо хотів би звернутися до дорослих, яких тут, на жаль, дуже мало. Всі ми бачимо, що сьогоднішня спортивна подія в нас проводиться під гаслом. Під гаслом екологічним, під гаслом за чисте атмосферне повітря, під гаслом за здоров'я кожного з вас, дітей, дорослих, старих, навіть ненароджених. Це гасло звучить: ми проти спалювання відходів. Чим зумовлено проведення цієї акції? Абсолютним незнанням і абсолютною байдужістю мешканців села до цієї проблеми. І не тільки мешканців, а й місцевої влади. І що ми маємо? Якщо ви звернете увагу на наше довкілля, на наше середовище, в якому ми живемо, кожен вечір села Мурафа і Клокотина повиває густий, твердий, надійний дим. Ми всі дихаємо, ростемо, живемо в газовій камері. Газова камера з високотоксичними ядами від спалювання відходів побутових, пластмаси, поліетилени і так, таке інше. Чомусь на це ніхто абсолютно не звертає уваги. Всі, ви, діти, думали, що це так має бути, ви родилися, так було, ви все бачили. Ваші батьки теж, напевно, це бачили від ваших дідів. І чому це ведеться все так, як має бути? Ну це зовсім іначе. І сьогоднішня акція, я хотів би, щоб ви почули всі мене і зрозуміли, що це велика проблема. Сьогоднішня акція, вона буде проведена, я скажу про це голосно, про це буде говорити кожен спортсмен, який буде виходити на ринг. Ви всі діти майже. Це ваше майбутнє, ваше здоров'я. А на сьогоднішній день дорослі його не бережуть, мотивуючи це простим, банальним якимось прибиранням, чи як вони це називають, чи день довкілля. Я хотів би надати декілька слів співзасновнику нашого клубу Бондаренку Павлу Вікторовичу в рамках цієї акції.
Ми розчитували на значно більшу кількість дорослого населення. Як не як така подія, як сьогоднішній день боксу, це перший раз в Мурафі. І з впевненістю можна сказати, що ви такого в своєму житті не бачили. І прогадалися. Ми надрукували багато брошур, щоб роздати дорослим, але їх немає. Молодшому школьному поколінню те, що зараз буде сказано, воно не дойде поки. Воно дойде через багато років, коли вже включиться світосприйняття глобального масштабу. А для тих дорослих, хто зараз присутній, послухайте це і несіть далі. Ми надіємося на те, що ми одні вже кілька років кричимо, як в пустині просто-напросто, і це нікому не, не цікаво. А спалювання цих всіх видів пластмаси виділяє найядовитіший яд діоксин, який легко входить в ґрунтові води, лягає на землю. Всі продукти харчування, які вирощуються на землі і над землею, вони впитують його, і ми його прекрасно їмо. Наверно, багато є з жителів села, яких тут, звісно, нема, які дбають про своє здоров'я, їдять там овсяночку зранку, соки п'ють, дієти, здоровий образ життя. Але це все не має значення, якщо кожен день їсти яд ложками. І яд цей настільки шкідливий, що через вісім-десять років він призводить до раку. Оце, що ми дихаємо кожен вечір, особливо цього року це дуже стало помітно, що люди всі поголовно спалюють пластмаси в себе вдома. І ми будемо пожинати цей урожай височезною смертністю. Зараз це нікому не цікаво, а потім скажуть: о, то це ж треба було раніше думати. Оце вже пора. Ми вже переступили той поріг, за яким лишилося здоров'я нашого підростаючого покоління, всіх. Це не тільки село Мурафа, вам це теж всіх касається, бо ж ніде нічого не робиться, щоб утилізувати цей побутові відходи і якось їх перевозити на підприємства, які їх переробляють. Простіше спалити, кинути сірника, ця купа згоріла, все, мусора нема, а яду на триста років лягло в землю. І діти просто перестануть родитися здоровими. Ви вже бачите, які наслідки є. Що наскільки наші батьки здоровіші за нас, а діти нашого покоління наскільки вже слабше за нас. І це покотиться такою лавиною, яку вже буде не зупинити, хімічне забруднення нічим не виводиться. І ми пожнемо ці плоди дуже страшні. Так що Кажіть тому сусіду, який палить цей пластмас і трує вас, а ви на це спокійно дивитесь і, і легаєте це все. Це можна порівняти, як вино робиться. Банка вина, і всередині ці дрожжі, бактерії переробляють цукор на алкоголь. І відтоді вони погибають від своїх виділень. То невже ми заслуговуємо на те, щоб захлібнутися в своєму дерьмі? Які цінності житті? В кабаку залити сліпні, розові очки вдягнути і нічого не бачити більше. Ми просто спробуємо докричатися до людей, які хочуть здорових своїх же ж дітей. Странно, що це не понімають люди і стають зразу в агресію, в зуби. Такі, що що ви тут розказуєте, а нам тут треба, та-та-та-та-та. Ніхто не спасеться, це як, як підводна лодка, ця планета як банка закупорена. І ми своїми діями вбиваємо самі себе. Ну от на цьому я хотів би закінчити.
Ну а зараз, да, дійсно, дорослого населення мало. Я думаю, що діти все візьмуть передадуть своїм батькам. Почитайте, всі уважно почитайте, не викидайте його зразу. Залиште на день, два, на п'ять днів, почитайте, подумайте. Порадьтеся з фахівцями, з лікарями, з біологами, з хіміками. А може тут написано неправда? А може це все можна спростувати, сказати, ні, там написано абсолютно бред. А може тут написано дійсно те, що є. І я думаю, що коли буде оголошений черговий день чистого довкілля, то в нас це не перетвориться, принаймні в Мурафі в Кокотині, в суцільне пожарище і в туман з ядовитого диму. І ви тоді всі, коли буде це розуміння, звернетеся до тих людей, які це мають вирішувати, а має це вирішити місцеве самоврядування. І вони згадають про свої передвиборчі обіцянки і почнуть над цим питанням працювати. Бо поки що місцева влада мені сказала, Гладиш, це проблема тільки в тебе, більше ні в кого. Можливо. Так, зараз я прошу е, учасників свого клубу взяти ось ці буклети і роздати кожному з глядачів. Тримайте. Всі візьміть.
Что, да? Ты ж понимаешь, да? На що? Ляшенко хотіла спитати.